А у четвірочок колесо фортуни, день змін, змін у вашому житті, можливо, навіть судьбоносних, да, карта колесо фортуни. Можливо, також по колесу фортуни, е, якщо, знаєте, я зараз вам поясню, якщо були в мінусах, станете в плюси. Якщо були в плюсах, то будете, підете, можете в мінуси. Тобто, як це? Все йде, все минає. Зміна планів, поїздки можуть бути. Да? Тобто, по, по карті колесо, колесо фортуни, е, знаєте, якось прийміть потік, не якось не чиніть спротив. От вас понесе, як понесе, як міняється ваш, наприклад, запланували там одне, а воно якось трошечки по-іншому. От не супротивляйтеся, йдіть за потоком. От і все. Енергетично, то, значить, так повинно бути, скажімо так. Бо тут судьбоносно, тут якісь є кармічні або судьбоносні якісь вузелки в вашому, да, житті, які ви повинні обов'язково пройти. От ви будете так йти. Так, тому не сопротивляйтесь. Бо якщо почнеться сопротивлення, да, то м- все одно вас, ви зробите якесь коло, да, от пройдете і ось знову будете як в тому місці, де вам потрібно бути. І обратно будете це його проходити. Тому ідіть якось, ну, так, як треба. <laughs> Давайте подивимося, яка причина. Ну, тут, я думаю, тут буде просто якась зміна життя. Переміна, зміна. Да? Дуже довгий час якесь було таке по е, помірності, якось затягнулося оце якесь таке життя на одній, на одній. Воно хоч і збалансоване, воно хоч і якесь, е, як би сказати, я не можу сказати, що воно е, помі... збалансоване, помірне, да? Тобто і по сонечку якесь таке, ну, тепле, приємне, але якесь воно, ну, я не знаю, як можна, наприклад, сказати людям, які на території України, що тепле і приємне, да, але якесь затягнувшеся, да, можливо, в когось, ну, не в когось, а у всіх. Як би ми сказати, відлю... відлюдськувати трошки, можливо, не хочеться спілкування, не хочеться якоїсь закритості якоїсь. Знаєте, як ото в своєму мірку. Хай яке воно не є, але це в своєму. Не хочеться якогось такого активної дії з усіма. І, можливо, це, ну, не то, що можливо, а воно так і є. Це печаль, це моральна.